Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. На сайті нашого формату «Гаражний розпродаж». Унікальна нагода придбати свіжі новинки та улюблені бестселери за зниженою ціною. Мінус 10%, мінус 20% та навіть мінус 50% на трішки пошкоджені книжки з пожовклим зрізом, цінником книгарні або збитим кутиком. До 11 червня на сайті Дискурсусу знижки мінус 30% на всі книги. Щоб скористатись знижкою, потрібно ввести промокод «Люблю нижнє підкреслювання книжки» великими літерами під час оформлення замовлення. На сайті лабораторії мінус 30% на 30 книг від видавництва до 5 червня. До речі, там непоганий асортимент і там багато їх відомих, впізнаваних книг, тому там дійсно можна вхопити щось цікаве. І, до речі, у цьому випуску є аж 3 вакансії, і одна з них якраз від лабораторії. Лабораторія шукає авторів. Вони зацікавлені у нонфікшн та художніх текстах, головні вимоги – мова українська, обсяг тексту не менше ніж 300 тисяч знаків, раніше ніде не опубліковані. Через брак ресурсів не візьмуться за містику, фентезі, поезію, технічну та навчальну літературу, і детальніше можна дізнатися у них в соцмережах. Також РМ шукають редакторів для своїх проєктів. Потрібно заповнити Google форму з прикладами власних робіт та виконати тестове завдання. Пропонують часткову зайнятість з можливою згодом отримати штатну посаду. Деталі та посилання у них в соцмережах. Небо Book Club Publishing шукають випускового редактора або редакторку. З вимог – вища профільна або гуманітарна освіта, досвід роботи у видавництві від 1 року, знання англійської та або інших іноземних мов, вміння працювати як в команді, так і самостійно, знання видавничих процесів, любов до книжок та бажання робити якісний український продукт, вміння працювати у стислі терміни. Деталі також у них в соцмережах. А тепер перейдемо до новин видавництв. РМ анонсували нові книги в серії «Відомі та незвідані», які вийдуть друком восени та взимку. Це Іван Нечуй-Левицький «Хмари», Пантелеймон Куліш «Чорна рада», Іван Багряний «Сад Гетсиманський», Леся Українка «Лісова пісня. Вибрані твори», Ольга Кобилянська «Людина. Вибрані твори», Михайло Коцюбинський «Інтермеццо. Вибрані твори», Іван Франко «Для домашнього огнища. Вибрані твори» і Валер'ян Підмогильний «Невеличка драма. Вибрані твори». Книголав перевидасть свою серію класики з 12 книг «Золота полиця». Книги виходитимуть з друку протягом року по книзі щомісяця. А ще на них можна буде оформити підписку – квартальну, піврічну або річну. Загалом за передзамовленням книги вартістю від 300 до 500 гривень. Там є Дюма, Бронте, Уайльд, Дікенс, Гі де Мопассан, Шолом Алейхем, Дефо та ще декілька авторів.
Мерідіан Черновіц перевидає «Точку нуль» Артема Чеха. До 15 червня триває передпродаж книжки за акційною ціною – 250 гривень. «Точка нуль» – це збірка документальної прози Артема Чеха, письменника і військового, про 14 місяців служби в лавах ЗСУ у 2015-2016 роках. Це щоденникові записи мобілізованого киянина, який занотовував все, що бачив, і пропускав все це через себе. Він не герой, він звичайна людина зі своїми страхами, тривогами, надіями і сумнівами. Він знає, що так, як раніше, вже не буде. Знає, що тепер настає інша реальність і для нього, і для його родини, і для всіх, хто їде разом з ним в учебку, на полігон, на схід, до точки нуль, пишуть про книгу. Віхола розповіла, що у них буде далі у серії «Неканонічний канон». «Метелики на шпильках», «Б'є восьма» та «Повнолітні діти» Ірини Вільде, сестри Річинські будуть виходити в іншому виданні, про яке вони розкажуть трохи згодом. «Майстер корабля» та «Байгород» Юрія Яновського, «Без ґрунту» та оповідання Домонтовича, «Лебедина зграя» та «Зелені млини» Василя Земляка. КСД видає книгу українською раніше за оригінал. Це «Тихий орендар» Клеменс Мішлон. Оригінал виходить 20 червня, а у КСД вона вже у продажу. Це психологічний трейлер про серійного вбивцю, розказаний його найближчими людьми. Ейден Томас – зразковий сім'янин. Усі, хто знайомий з ним, цінують його доброту і готовність прийти на допомогу. Утім, чоловік має одну страшну таємницю. Він викрадач і серійний убивця жінок. І все б чудово, якби остання жертва, яку він видає за орендарку кімнати, не вирішила, що втрачати більше нічого. Вона вирішує втекти і доньку свого орендодавця прихопити, щоб врятувати від такого татуся. Ось що написано у анотації. Книга на свою аудиторію, проте я вирішила тут це згадати, тому що це <laughs> дійсно цікаво та достойно, мабуть, що наше українське видавництво видає книгу українською раніше за оригінал. Тобто швидкість наших перекладачів та видавців вражає. Також багато випусків тому я розповідала про літературний конкурс від Вивату у категорії Feel Good Fiction. Прийом рукописів закінчився, видавництво отримало 143 матеріали, а перший етап відбору пройшли 16 романів. Зараз експерти читають, дискутують, пишуть відгуки, щоб 15 червня оголосити шорт-лист. Після вибору переможця вже напишуть, як обирали фіналістів та на що звертали увагу члени журі. Тому чекаємо результатів. А тепер загалом про книговидавництво. Петиція, у якій просили Зеленського підписати закон про заборону імпорту книжок з Росії та Білорусі, набрала необхідну кількість голосів. Цей закон уже майже рік лежить у Зеленського на підписанні. Тепер він має розглянути петицію впродовж 10 днів, і поки що на момент запису цього випуску ніякої відповіді від президента ще не надходило.
Також хотіла вам порекомендувати, звичайно, що не буду зачитувати все, але список від редакторки видавництва «Темпора», викладачки літературних курсів та експертки Шевченківської премії Богдани Романцової «Література на літо. Грандіозний список must-read книжок для українців і українок». Закриваємо проблему, що почитати, щоб краще пізнати свою країну, одним всеосяжним списком на 110 книжок. Тут і сучасна українська література, і нонфікшн, і, звичайно, куди ж без класики. Навряд чи ви впораєтеся з усіма пунктами за 3 місяці, але пропонуємо почати хоч з чогось. Написано на сайті медіаплатформи, для якого був складений список. Насправді список дуже різноманітний, він об'ємний, там багато різних жанрів, і можна дійсно відкрити для себе, якщо взагалі там ви не знайомі з українською літературою, ви можете відкрити для себе багато чого нового, сучасного і не тільки класику. Тому обов'язково раджу пошукати в гуглі цей список і <laughs> зайняти себе на літо. А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.